Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 266-та доба протистояння ворогу. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що росіяни будуть змушені сповільнити обстріли України. А ще русні скоро прийде кінець, <laughs> бо третій український президент Віктор Ющенко тренує бойових бджіл у власній біолабораторії. Підтвердження цьому відео, яке Віталіна Ющенко, його донька, розмістила у соцмережі. На ньому бойові бджоли метушаться у восковому штучному стільнику, що виконаний у формі тризуба. Як ці бджоли метушаться і зірки українського шоу-бізу, так Славія, та що колишня дружина Дзідзьо, показала відео зі свого виступу у шпиталі перед українськими військовими. Як видно, виступ проходив у холі лікарні, а військові із задоволенням прийшли послухати пісні артистки.
Сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті, доля любить тебе, все дається тобі, сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох, доля любить тебе, бо з тобою сам Бог.
На перемогу завзято працює і Монатік, а ще він у своєму інстаграмі опублікував відео та пост, у яких розповів, що завдяки благодійному туру «Арт-оборона», партнерським проєктам та особистим коштам він зібрав понад 20 мільйонів гривень. Ці кошти призначені для ЗСУ, а також українців, які постраждали від російської агресії.
Співачка Руслана теж працює на своєму фронті заради перемоги. Ось розсекретила свою участь в одному з розважальних шоу Литви «Масці». На своїх сторінках у Фейсбук та Інстаграм співачка зізналася, що їй дістався образ сонця. А ще повідомила, що організатори литовського шоу передадуть гроші від голосування глядачів у фіналі на допомогу українцям, які під час війни отримали серйозні травми обличчя.
Wow! This is the biggest thanks from all Ukrainians' heart.
А от до тих, хто безпосередньо виборює нашу перемогу, до військових на фронт, просто під час виступу у Берліні зателефонувала Тіна Кароль.
Раніше в нас були зовсім інші стандарти, так, дівчата? Ну, чоловіків є стандарти, наші немає, я не розумію. Ну, це такі світські леви. А сьогодні нам які подобаються? От одному такому подзвонила сьогодні, запитала справи в Херсоні.
Сказати, Тіна, ми дуже вдячні тобі за цього маленького монстра. В цьому маленькому монстрі є справжня жіноча українська сила. Ми перший підрозділ, який заїхав до Херсону, ми поставили прапор.
Але це не головне. Головне – це Україна і наша спільна перемога. Це заради того, що ми тут робимо.
Хочеться оплески вам стоячи.
Аплодуємо нашим захисникам і теж дякуємо за ще один світлий день і за ще одну можливість записати для вас ТІМкаст. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.